Пошук роботи – це фактично, знову ж таки, ще один вид роботи. У нас є студенти, які вже на першому місяці починають шукати роботу, і є такі, що вже після першого місяця працюють, бо там ви отримуєте впродовж першого місяця отримуєте базові знання, тобто фактично то, як тестувати, що тестувати, коли тестувати, ви вже точно знаєте. Другий місяць – це є технічні, поглиблені технічні знання про види тестування, там SQL, перформанс, автоматизоване, мобільне, game, ну це вже залежить, куди ви схочете. Але ці знання, якщо ви це знаєте, то ваші шанси знайти роботу збільшуються, тому що ви тоді покриваєте якби більший спектр вимог ринку. От, і щодо роботи, власне, пошук роботи – це також додаткова робота. І що я хочу сказати, що не всі можуть вчитися і паралельно включитися в пошук роботи. Є люди, які кажуть, ні, я спочатку повністю закінчу курс, а тоді я візьмуся за пошук роботи. Це ваш вибір. Є такі, які стартують з самого початку, вже готові робити резюме і надсилають. Від чого це залежить, це дуже індивідуально. Хтось має роботу і має стільки обов'язків, що для нього просто вчитися – це вже якби надзусилля. І не може ще включитися в пошуки. Тобто це не обов'язково. Але ми включаємося в це і працюємо з вами так швидко, як ви кажете, я готовий, я зробив резюме, я роблю то, я роблю все. Хоча під час програми є виділений спеціальний час занять на роботу з рекрутером. Оксана вам буде читати лекцію, Оксана вам буде розказувати, як робити резюме, як заповнювати профіль в LinkedIn. Вона це все буде перевіряти, вона буде вас відправляти всюди, всюди, куди треба і куди вам буде здаватися, що не треба. І ми, напевно, даємо слово Оксані.
Основна задача рекрутера на сьогоднішній день, я виконую ці задачі. Важливіша задача кандидата – це себе презентувати як професійного спеціаліста. Професійним спеціалістом вас будуть робити інші викладачі. Але як себе словами подати, продати, презентувати, це ми будемо з вами разом працювати над цим. Ми ставимо цю мету і будемо до неї йти разом. Також індивідуально ми будемо з вами працювати над створенням професійного резюме, над підготовкою до проведення співбесіди, що саме включає пошук роботи на курс. Дочитати вам лекцію саме про завдання рекрутингу. Відповідно, на тій лекції ми пройдемо основні принципи пошуку роботи, про створення резюме та профілю в LinkedIn, будемо підготовку робити до співбесіди, будемо з вами обов'язково практикувати першу тренувальну співбесіду.
Ви будете готуватися до співбесіди, Оксана також розкаже, як треба проходити співбесіди і що там треба робити. Вона проведе з вами індивідуальну співбесіду, після якої запише де ви зможете подивитися самі на себе, зрозуміти, як ви виглядаєте збоку. Ви тоді разом проаналізуєте результати співбесіди, обговорите, послухаєте рекомендації. Це є той момент, коли я вам казала вище про те, що навіть ваші слабкі сторони перетворимо у сильні. Тобто треба обов'язково, бо це вміння використовувати свої слабкі сторони як сильні інструменти, тому що вони там є, говорить про ментальну професійну зрілість, і рекрутери це дуже люблять. Підбір релевантних вакансій, коли вона переглядає вакансії, вона вже там розуміє, яку вакансію кому скинути індивідуально, але також всі вакансії падають у загальну, тобто це не є так, що хтось обмежений, усі мають одинаковий доступ, тільки у окремих випадках, якщо Оксана розуміє, що саме ця вакансія от дуже гарно би підходила цій людині, вона індивідуально рекомендує. Питання, як вона пройшла співбесіди, це вже індивідуальне питання. Після кожної співбесіди також з Оксаною можна проговорювати свої результати, проговорювати свої відчуття. І увага, є ще такий момент. Якщо ви там, якщо мені Оксана каже, от кандидат був на кількох співбесідах, але щось не те, тоді я починаю включатися і я починаю виявляти, в чому тут проблема. Тобто перший успіх – це попасти на співбесіду, отримати запрошення і попасти. В чому він полягає? Він полягає у правильно сформованому резюме. Це перша сходинка. Друга сходинка – це пройти співбесіду. Тобто це вже комунікація, це вже вміння себе подати. Над цим всім ми працюємо. І якщо в нас є такі кандидати, які вже пройшли там і 10 співбесід, і вони все ще не можуть знайти ідеальної роботи. У нас є кандидати, які вже отримали пропозиції, пройшли кілька співбесід, отримали пропозиції, але вони не вибрали роботу, тому що їм не сподобалися умови, тому що їм не сподобалася там зарплата, чи їм не сподобалася компанія, чи їм не сподобався продукт. Ну, то людина має право на власний вибір. Але ми продовжуємо шукати до того моменту, поки людина каже, що вона в пошуку. До того моменту ми сприяємо.
Практичні ваші заняття, які ви будете проходити на курсі, вони всі можуть внестися у ваше портфоліо протягом і навчання, і після завершення навчання. Я постійно в контакті з нашими студентами, потім з нашими випускниками. Я повторюся, як сказала Мар'яна, досить індивідуально, хто підходить до пошуку роботи. Хтось вже подає резюме після першого місяця курсів, хтось спочатку каже, я спочатку все вивчу, потім я виділю час, зроблю резюме, і аж потім я буду готовий вже подавати резюме. Тобто це також залежить від характеру людини, від того, як він до цього підходить. Тому тут такі переписка з нашими студентами саме по моїй роботі, як ми разом працюємо. Тут є Відгук про співбесіду. От, до прикладу, коли людина передивилася цю співбесіду, вона пише: "Я побачила свої слабкі сторони", тому що нас зі сторони, ну, якби рідко хто нас знімає зі сторони і потім дає це продивитися. "Я побачила свої слабкі сторони, надто багато води. Хотіла б бачити від себе більш чіткі фрази. Зрозуміла, що теорію треба знати і називати чітко. Отримала досвід комунікації на загальні питання. Дякую за підтримку розуміння. Дякую, я отримала офер, дякую за ваші рекомендації, вони допомогли мені гідно триматись на співбесіді." Це те, про що я говорила, що ми з вами будемо це все відпрацьовувати. Як триматись на співбесіді, що говорити, що краще не говорити, яким чином подати інформацію. Підібрали відео по темі, які ми проводили, все, що зараз ми проговорили, ви все можете прослухати від практикуючих рекрутерів, в смислі наймаючих рекрутерів, їхні очікування, як вони бачать ідеальне резюме. Тобто це все ви у свій вільний час можете продивитися.